Сьогодні, друзі, я хочу вам розповісти про те, скільки тут заробляють прибиральники в Канаді і чи дійсно це дуже сильно популярна така професія серед українців, серед новоприбулих. Бо багато українців в Україні завжди говорять про те, що о, ви тільки за кордон будете їхати прибирати і нічого там доброго нема, крім того, щоб мити туалети за кимось іншим, за різними іншими національностями, і що нема нічого доброго в тій імміграції, і тій Канаді, і в тій Америці. Перед тим, як я продовжу, будь ласочка, залишіть цьому відео вподобайку, підтримайте україномовний контент вашою підпискою, бо це дуже важливо зараз, як ніколи, це робити. Я буду дуже вам вдячний за вашу абсолютну підтримку. Отже, повертаємося назад до відео. Хочу вам сказати таке, що на початку багато українців, які приїжджають, вони миють туалети, тому що їм треба якось зачепитися і знайти якісь м, стосунки, закріпитися в країні. І багато з них, хто приїжджає без мови, їм теж нелегко пройти інтерв'ю. Деяким українцям важко навіть зробити своє резюме. І багато людей роблять ці резюме, використовуючи різні там опції в інтернеті, але вони не розуміють, що ці резюме навіть близько не підходять, бо дуже важливо, щоб кожне резюме підходило під специфічну професію, щоб навіть воно зацікавило людей, зацікавило начальника, який перегортає ці резюме, бо в Канаді дуже багато людей подаються на кожну професію. Тому справді, справді складно на початку, особливо людям, які не мають канадської освіти, не мають е, ніякої мови, тому люди звертаються до прибирання. Але чесно вам сказати, люди на прибиранні заробляють непогані гроші тут, якщо вони дійсно працьовиті, якщо їм не е, огидно мити туалети, то вони можуть заробляти на рівні з багатьма різними такими стандартними середніми зарплатами і дають собі досить так раду. Але для того потрібно мати такий, знаєте, менталітет, е, що ви хочете вижити, що вам абсолютно без різниці, яку роботу робити. І головне не затримуватись на таких роботах. Розумієте, такі, в таких роботах немає чого стидатися, бо кожна робота важлива, кожна робота важлива для того, щоб суспільство функціонувало. Але рано чи пізно, якщо ви хочете якийсь розвиток, ви повинні зрозуміти, що це тимчасово, це вам допомагає, це вам дасть можливість пустити ваше коріння, але треба завжди рухатись вперед. Але проблема в тому, що деякі люди чомусь думають, що їм вже досить, бо вони то заробляють непогано, але вони не розуміють, що немає в них ніякого розвитку. І п'ять-десять років робити ту саму роботу і прибирати за кимось, я з вами погоджуюся, тоді це дійсно немає ніякого сенсу їхати в ту Канаду і просто задля того, щоб просто мати ті гроші і щоб жити в хаті, але мити туалети за кимось іншим. Тому це таке питання, яке залежить дуже індивідуально, але точно вам відповів, що в Канаді непогано заробляють прибиральники, і серед наших українців досить